Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я <clears throat> знімати потрішку, показувати, як розвиваються мої гортензії широколисті, які ростуть в горщиках. Поки що я висаджувати відкритий ґрунт не планую, планую вести в горщиках. І собі потім буде цікаво, бо не все вдається. Навіть от гортензії від одного продавця у мене теж дещо відрізняються. Теж підготую якесь таке загальне відео, покажу. І якщо щось не вдалося, то буду навіть сама аналізувати, як було, що я тоді робила з ними, що я говорила, і виправляти помилки. Одна з красунь, яка досить непогано виглядає, дуже гарно розвивається, як на мене, Beauty of Boskoop Royalty Collection. Покажу ось паспорт, чи принаймні лейбочку, ні, паспорт. Ззаді є опис, характеристики. Гарна, в мене вона є в відкритому ґрунті, я казала, це я купила дублікат, і дублікат виглядає, ну, в 100 разів, чи там, не знаю, в N разів, 12 разів краще, насправді. Ось чому, тому що в ґрунті все-таки, ну, вона маленька, набагато менше я її купила, і після зими не така вона аж прекрасна. Ось, тут уже видно вже суцвіття, і навіть видно суцвіття червонуваті. Може, вони переважно такі, ну ні, все ж таки, я думаю, якщо блакитні чи фіолетова, щось такої барви, то вони, мабуть, теж відразу показуються. Але цікавинка цього сорту в тому, що в нього ось таке цікаве листя, барва листя така коричнувата, коричнувато-бура. Ну, гарна, гарна, цікава, і це дуже цікаво теж. І чарівно виглядає в поєднанні з барвою самого суцвіття. Гарно підріс кущик. Я її показувала від пані Яни Флора Верде. Показувала, я ще її придбала, вона така приїхала, ну, звісно, тоді саджанець приїхав невеличкий, пагони ті всі були, просто бруньки були, або, може, листя невеличке ще було. Але це вже було, мабуть, добрий місяць, правда, тому треба подивитись по своїх записах. І ось видно, що він росте непогано, значить, йому, значить, тут я <laughs> гарно йому забезпечую догляд. Ось така цікавинка. Ну, квітнення ще не буде швидко аж так, але все залежить від погоди, звісно, оскільки це в мене в горщиках, а був період такий, що похолодання і вдень досить прохолодніше було, хоча не критично для гортензій. Та й вночі та було досить для гортензій критично, тому це все в мене я заносила в сухе неопалювальне приміщення. На тих кілька ночей туди-сюди прийшлося носитись. Ось так воно потрішечку розвивається. Буду теж слідкувати, як далі розростається кущ, як він міняється, і показувати вам. Ось будемо порівнювати. Я думаю, що цей сорт, він, ну, є він. І мені виглядає, що він мав би бути досить популярним.
Серед нас квітникарів. Ось тут іще наростає. Ну, гарно, я надіюся, що заквітне мені щось. Ну, виглядає, що заквітне. Виглядає, що щось я матиму квітучого з гортензії цьогоріч, навіть в горщиках. Ось так пишіть, хто має, як у вас, скільки років в горщику росте. Ось, ну, я думаю, я впевнена, що цей горщик наступний сезон мені прийдеться, може під кінець сезону побачу перед зимівлею, пересаджувати в більше літрів 18, десь 15-18. Ну, поки що так. Дякую вам за увагу.